Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї. Ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити, шукати неправди. І знайте, що святого для себе Господь відділив, почує Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтесь та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях, та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро. Підійми ж нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилось їхнє узбіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно.